Українські війська продовжують утримувати Суджу на Курщині. Станом на шістнадцяте серпня Україна контролює вісімдесят два населені пункти на території Р Ф. Факти побували в місті і поспілкувалися з жителями. Люди дякують нашим військовим, але не розуміють, чому й до них прийшла війна. Дивіться спеціальний репортаж Ольги Чайко та Володимира Коваленка.
Журналістів почали запускати в Суджу з середи. Це такі дуже лімітовані малесенькі групи, тому що їхати туди небезпечно. Кожній локації можна працювати буквально по кілька хвилин. Відносно великим пулом журналісти їдуть уперше. Україна показує, що дотримується усіх міжнародних норм.
Так будинки ніби вцілілі.
Ну да, тут
Так а люди продовжують собі сільське господарство, да, якесь утримувати.
да, да.
Військових ми не показуємо із міркувань їхньої безпеки, натомість ось об'єкти, про які від шостого серпня пишуть буквально усі. Це автомобільний пункт пропуску Суджа, вказівник, який досі поєднував географічні назви Україна та Росія, невдовзі опиниться у Національному музеї Другої світової. За експонатом особисто приїхав директор.
Приходьте всі в такому складі на виставку. Його треба перевернути.
Україна звідси буквально у кількох кілометрах. Контрольно-пропускний пункт, який шостого серпня росіяни не контролюють. Наші військові кажуть, що український наступ став для тих цілковитою несподіванкою. Ось центр Суджі. Ленін тут все ще стоїть, але у нього відвалилось півголови. Більшість адмінбудівель побиті, скрізь наслідки жорстоких боїв та мародерства нема. У аптеці та магазинах полиці повні та нічого не працює. На дверях напис із закликом доєднуватись до так званої С В О. За це держава та місцева влада обіцяють сотні тисяч рублів, а серед товарів пакет із запевненням, що Росія своїх не кидає. Свої доводять цілковито протилежне.
На ребенку один год. Мы же не знали. Это все в ночь произошло. Мы остались здесь вот так. Приехали сюда на лето.
Не, не знали, что война с Украиной идет?
Ну, она, ну, кто как не, ну, кто все знали, ну, что вот такое, как, ну, война. Война где-то война. Сами понимаете.
Жінка дякує нашим військовим, які постійно приносять гуманітарку, і зізнається, жахливих бандерівців не бачила. У родини маленька дитина, а їхати нема куди.
Я россиянка. Я очень хорошо отношусь к Украине. В смысле, вот к этим ребятам. Я им очень благодарна. Вот он, молодой человек, он очень нам помогал с самого первого дня.
Жінка, яка представляється бабусею Ніною, уже звикла до вибухів і до того, що у місті українські військові, каже, бере у них воду та харчі.
Они такие ж люди, они не обижают меня. Они дают мне то, что я прошу.
А від чого почалася війна, вона не замислювалась.
Я не знаю, кто там Крым отбирал. По-моему, крымчане сами захотели у нас жить. Нас так информировали, <laughs> я не знаю.
Вы телевизору верите?
Я верю тому, что То вижу. Мы ничего плохого, тут живем, мы украинцам ничего плохого никогда не делали. Совершенно не понимаю, кто куда приехал, кто кого занял.
У бомбосховищі не лише суджанці, кажуть, дехто із навколишніх сіл врятували наші військові. Одні сплять у темному приміщенні, у Суджі світла нема, інші вже звикли до вибухів, тому вилізли на свіже повітря.
Нас кинули.
Кинули?
Кинули.
Кинули вас, да?
Кинули нас.
Ви спеціально зараз перейшли на українську мову, я правильно зрозумів?
А я так як балакав, так і балакав.
Ви по-українськи розмовляєте?
Конечно.
То зараз...
А я не знаю, українська чи не українська. Я як вмію, так і балакаю.
Телевизор смотрели. Да никто не объяснял.
Никто не
Идет СВО. А мы откуда знаем, что это? Кому мы нужны, бедные люди?
бросили.
Да что?
Скільки місцевих по підвалах достоту не зрозуміло. Українські військові коментарів поки не дають. Вони слідкують тут за порядком, а бетонні брили біля розбитої на виїзді з міста колони перетворили на нові географічні вказівники. З Курської області Ольга Чайко та Володимир Коваленко. Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.